День екологічної освіти відзначають щорічно 14 жовтня. Проте деякі екологічні організації вибирають також 26 січня або 12 травня, що підкреслює його важливість. Головна мета цього дня – поширювати знання про екологічні проблеми, підвищувати обізнаність про важливість збереження навколишнього середовища та виховання екологічної культури та відповідального ставлення до природи для майбутніх поколінь. Роль батьків і дорослих – показати малюкові, який прекрасний і чудовий світ природи, допомогти йому налагодити правильну взаємодію з природою та дбайливе ставлення до неї. Заохочуйте інтерес дитини до всього живого і неживого. Звертайте увагу на красу природи у різні пори року. Довіряйте дитині прості справи з догляду за живою природою, полив квітів, годування домашнього улюбленця. Це розвиває почуття відповідальності та милосердя. Навчайте економно використовувати ресурси – воду, світло, папір, пояснюючи, чому це важливо для планети. Читайте книги про природу, тварин, екологічні проблеми. Обговорюйте прочитане. Навчайте правилам не ламати гілки, не рвати квіти просто так, не кричати і не лякати тварин, не чіпати гнізда. Пояснюйте, що людина лише частина природи, а не її господар. Екологічне виховання – це не про складні наукові терміни, а про турботу, милосердя і відповідальність, що закладається щодня через дрібниці. Почніть з себе, і ваша дитина стане свідомим та дбайливим членом суспільства.